Понад шість тисяч гривень – такий штраф за спалювання сухої трави, листя та сміття. А ще за підпал можна потрапити за ґрати на п'ятнадцять років, якщо загоряння розглядатимуть як диверсію. Через аномальну спеку та нехтування правилами пожежної безпеки цього літа вогонь на Вінниччині забрав життя близько десятка людей. Стільки ж потрапили в лікарню з опіками. З вісімнадцятого вересня і до кінця жовтня муніципальна варта почне ретельно відстежувати порушників закону та карати їх штрафами. Більше про це будемо говорити з Віталієм Чигуром, начальником комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітаю вас!
Доброго здоров'я.
Пане Віталію, розкажіть про традиційні рейди. Хто і як буде їх проводити?
А відповідно до розпорядження Вінницького міського голови створені мобільні робочі групи в складі восьми таких груп, які будуть щоденно здійснювати контроль, моніторинг за виявленими фактами спалювання відходів будь-якого походження, чи то рослинного, чи то побутового, чи промислового. Щоденно наші працівники спільно з представниками виконавчих органів, представниками Асоціації самоорганізації населення міста е, будуть патрулювати саме більш акцент на приватному секторі, тому що саме в цих місцях у нас більше всього ми виявляємо <clears throat> фактів спалювання. У випадку таких фактів працівники муніципальної варти будуть складати протоколи про адмінправопорушення за порушення вимог правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади. І, звісно, що в кінцевому результаті порушники будуть отримувати штрафи від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Для суб'єктів господарювання чи юридичним організаціям сума штрафів буде від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот випадків. Дані рейди будуть здійснювати саме в осінній період, це орієнтовно з першого жовтня, саме завтрашнього дня, і е, до кінця е, жовтня місяця. Ось такий має формат.
Скажіть, будь ласка, ще... Так, і скажіть, будь ласка, які наслідки спалювання?
Ну, будемо складати саме протоколи про адмінправопорушення при виявлених таких фактах.
Ну от, а саме хотілося б почути більше наслідки, які можуть бути загрозливі для людей от від, від цих вогнищ.
А, ну, звісно, що будь-які спалювання, будь-яке спалювання – це здійснення викидів в атмосферне повітря, що несе загрозу для здоров'я наших вінничан. Тому що ми розуміємо, що якщо це рослинне походження, це можуть бути викиди якби важких різних атмосферних таких залишків негативних. Ось, ну, це більше, звісно, що екологи мали би е, акцентувати на цьому увагу, тому що саме правила благоустрою сказано, що за спалювання відходів, які забруднюють атмосферне повітря.
Добре, я вам дякую. Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», був з нами на зв'язку.
Я вам дякую.